Так, день четвертий після пересадки волосся. Ось так виглядає моя голова. Це донорська зона. Це ось зона посадки. Я думав, що вчора був пік, сьогодні пік, походу, по отьоку. Подивіться на мою переносицю. Воно все сюди пішло, ось тут.
Ну ты прям очень кругленький стал.
Арбуз.
Пропорционально ты теперь везде.
Це ще, знаєте, який в мене є один мінус. Я ж сплю на подушці спеціально, це 10 днів треба спати оця навколо шиї. І воно мені ось отут блокує, і оце не сходить, розумієте? І мені треба цілий день, походу, сьогодні ходити. Так, по стану все хорошо, але, о, боже, оцей стан, що я як м'яч, відчуваю себе от м'ячом. Але так, в принципі, нормально поки. І зараз будемо мити голову. Аня, ти готова? Вже сьогодні ми перший день будемо мити дома голову. Аню підготовив. Моя душа. <laughs> Коротше, такі діла. Слідкуйте далі, буду все показувати далі.